Доброго дня, мої любі дослідники природи!
Сьогодні ми вирушимо у подорож у минуле і подивимось, як наші пращури використовували дари природи в своєму житті.
А як ви думаєте, що люди робили речі раніше, коли не було магазинів і фабрик? Давайте поміркуємо. Пригадали? Так, вони їх робили з дерева, з глини, з соломи.
Так, малята, і природа допомагала людям у всьому. І одяг зробити, і хату побудувати, і посуд навіть мати. Тож вирушаємо у нашу подорож. Дітки, а ось і перша зупинка, яка називається «Дерево – помічник всьому».
Подивіться, діти, навколо нас скрізь дерева. Вони ростуть у лісі, у саду, біля садочка, біля наших домів. Дерево – це справжній друг людини, адже воно допомагає нам у багатьох справах.
А ще з давніх часів люди навчилися використовувати дерево для свого життя. З нього будували хати, теплі, затишні, пахучі деревом. А у тих хатах було приємно жити взимку, бо дерево добре тримає тепло.
А ще з дерева робили лави, столи, колиски для немовлят, ложки, миски, іграшки. А ще колеса для возів, діжки, відра, навіть музичні інструменти, сопілки та цимбали.
А ще майстри різьбили дерево і прикрашали ним хати, скрині, посуд. І дерево вміло говорити під руками умілих людей. Воно ставало гарним і корисним.
Діти, і сьогодні дерево – незамінний матеріал. Ми робимо з нього меблі, іграшки, книжкові полиці, навіть дитячі майданчики. Але щоб мати деревину, потрібно спочатку виростити дерево, а росте воно довго, тому кожну гілочку треба берегти.
Пам'ятайте, дітки, дерево дає нам тепло, повітря, красу і навіть затінок у спеку. Тож потрібно дбати про нього, не ламати гілки, не зривати кору, а садити нові дерева. І тоді природа буде дякувати нам зеленими кронами і чистим повітрям.
Малята, а які дерева ви знаєте?
Я впевнена, що наші дітки добре знають такі дерева, як дуб, клен, сосна, ялинка, береза. А ще, я думаю, вони знають і садові дерева, такі як груша, яблуня, слива. А ще в нашому місті є багато таких дерев, як тополя та липа. Малята, скажіть, будь ласка, а які дерев'яні речі ви бачили вдома або в дитячому садочку?
Ой, гадаю, малята зразу пригадали стільці, столи, ліжка, іграшки, шафи, книжкові полиці, двері. Ось як багато різних предметів з дерева. Діти, скажіть, якби ви були майстрами, що б ви зробили з дерева?
Мені здається, гарна думка у дітей, що вони б зробили і стільці, і столики, а ще будиночки для пташків чи ялинкові прикраси. Так скажіть, будь ласка, чому ж потрібно берегти дерева?
Гадаю, малята, ви запам'ятали, що дерева дають нам кисень і чисте повітря, бо без дерев не було б тіні і птахів. Бо з дерев люди роблять потрібні речі, і вони ростуть дуже довго.
Ну що ж, хлопчики, дівчата, а ось і наступна зупинка, яка називається «Глина – подарунок землі». Діти, а чи знаєте ви, що ґрунт має рудий колір? І саме такий ґрунт – це глина. Її можна знайти біля річки, або у ярах, чи біля пагорбів. Коли глина волога, вона м'яка, і її можна м'яти, катати і ліпити. А якщо її висушити і випалити в печі, вона стає дуже міцною.
Наші пращури ще багато років тому помітили ці властивості глини і почали робити з неї речі. Горщики для зберігання води і молока, глечики для соку, миски, горнятка, діжки і навіть іграшки.
Особливо відомими в Україні були глиняні свищики. Це маленькі пташки або коники, у які можна було свиснути. Люди ліпили глиняні вироби руками або з допомогою гончарного круга. Потім їх сушили, клали до спеціальної печі і опалювали. А після цього глина ставала твердою, мов камінь. А щоб речі були гарні, їх розмальовували квітами, візерунками і кольоровими смугами.
Ось так, малята, виникло гончарство, старовинне українське ремесло. У нас є навіть відомі міста гончарів. Це Опішня, Косів, Васильків. Майстри й сьогодні роблять красивий посуд, вази, кахлі і все це просто з глини.
Адже глина – це справжній подарунок природи. Вода допомагає людині створювати красу своїми руками. І коли береш у руки теплий глиняний горщик, ніби відчуваєш подих землі, сонця і працю людських рук.
Малята, а ви запам'ятали, якою буває глина, коли вона мокра, а коли висохне?
Гадаю, що дітки добре запам'ятали, що глина, коли мокра, вона м'яка і липка, а коли висохне, вона тверда та міцна. А ви добре запам'ятали, що робили люди з глини?
Малята, гадаю, пам'ятають, що ліпили глечики, горщики, миски, робили глиняні іграшки. Діти, а скажіть мені, як ви думаєте, чому глиняний посуд треба було випалювати?
Дітки були уважними і добре запам'ятали. Його випалювали, щоб він став твердий і не ламався, а ще щоб можна було в ньому варити їжу. А тепер скажіть, якщо ми уявимо, що в нас є шматок глини, що б ви хотіли з неї зліпити?
Ну, гадаю, можна з глини зліпити глечик для води, горщик для квітів, або якусь іграшку, лисичку або котика. Малята, а скажіть, чому ми кажемо, що глина подарунок землі?
Гадаю, що дітвора зі мною погодяться, тому що з неї можна робити корисні та красиві горщики та іграшки. А ще тому, що без глини не можна було б мати посуд.
Оскільки сьогодні цікаво, ми дізнались про глину. А ось і наступна зупинка. Називається вона «Льон тканина від природи». Діти, а ви знаєте, що раніше люди не мали фабрик, швейних машин, як зараз? Вони шили одяг з того, що давала природа. Однією з таких чудових рослин є льон.
А льон росте на полях і має тонкі стебла з маленькими блакитними квітками. Коли стебла висихають, люди збирають їх і робили з них волокна, а волокна вже ткали у нитки і потім ткали тканину.
З льону шили сорочки, рушники, постільну білизну. Льняний одяг був дуже міцний, теплий і приємний на дотик. До того ж він добре вбирав вологу і довго служив. А сьогодні ж льон також використовують для одягу та домашнього текстилю. Він залишається дуже корисним і красивим матеріалом.
Отже, дітки, льон – це справжній подарунок від природи, який допомагає людям одягатися та робити красиві речі.
Діти, а яка рослина допомагає людям робити тканину?
Ну, дітки нас уважно слухали і запам'ятали, що це льон.
А як же він виглядає?
А льон має тоненькі стебла, блакитні квіти, як небо, а ще стебла зелені і високі.
А що ж роблять з волокон льну?
З волокон льну тчуть тканину, роблять нитки і шиють одяг.
А які речі шили з льону в давнину?
Малята були дуже уважні і знають, що це сорочки, рушники, а сьогодні ще й постільну білизну.
Діти, а скажіть, чому льон корисний для людей?
А льон корисний, бо дуже міцний і добре вбирає воду всі ляні тканини.
Малята, а чи використовують льон сьогодні та де?
Ну, звичайно, використовують, так, дітки? А з льону вдома ми маємо ляні рушники, а ще і ляні сорочки.
Малята, а як ви думаєте, чому льон називають тканина від природи?
Я впевнена, що ви добре зрозуміли, тому що він росте на полі, бо люди роблять тканину з рослини, і це не штучне, а природнє.
Малята, так ви запам'ятали, яке сучасне використання природних матеріалів? Гадаю, запам'ятали, що і сьогодні люди не забувають про ці матеріали. Ми цінуємо все, що дає нам природа, бо це безпечно і красиво. Майстри створюють вироби в українських традиціях, і вони знову стають модними.
А скажіть, будь ласка, чому добре використовувати саме природні матеріали? Я впевнена, що ви були дуже уважними і знаєте, бо вони корисні і не шкодять природі, а ще красиві і справжні.
Отже, наші предки вміли дбайливо використовувати те, що дарувала природа – дерево, глину, льон. Вони створювали речі для життя і прикрашали ними свої оселі. І ми маємо продовжувати ці традиції, цінувати працю людей і берегти природу.
Ну що ж, хлопчики і дівчатка, скажіть, будь ласка, а які природні матеріали ви сьогодні запам'ятали? Я впевнена, ви були дуже уважні і запам'ятали глину. Ще що ми сьогодні повторювали? Вивчали це льон, а ще що в нас було? Ну, звичайно ж, це дерево. А на сьогодні наше малята заняття закінчилось. Тож до побачення, до нових зустрічей!
До побачення!